Так. Ви знаєте, як казала Вірка Сердючка, не хотіла пить, да прийдеться. І не хотів пизди давати, да прийдеться. Ибо якщо ми не будемо воспитувати общество, яке не дозволяє собі подобні вещи, то тоді серед невихованого суспільства немає сенсу виховувати своїх дітей. Так от, почнемо. Ви кажете, не реагуй. Я буду реагувати, тому що зараз у нас, на секундочку, 4 година 3 хвилини, 6 червня, п'ятниця, да? Як я і казав, я вичитую все. А тепер дивіться, народ. Значить, що все почалося? Все почалося з того, що я виложив це відео, ну я поки на колонки не заробив, уже вибачайте, де я показую, що прийшов бінокль, прийшла плівка, я показую чек нової почти на 245 гривень, що я оплатив все це, що я отримав просто, тому що і відправки, і отримання я завжди оплачую сам. Це при тому, що я вже мовчу, чия це машина, хто за рулем, який військовий, якого батальйону. Я про це вже мовчу. Бо спочатку вони сказали, ми довеземо, все отримаємо і все зробимо відео. Добре. І мене зачепив така, значить, коментар. Марина. Чек на бінокль, знак питання. Марина. 15 101. Ну, 101 це так, я розумію, чи вік, може, чи хто його знає, чи хер його пойме. Вот. І Вова каже, там такий вопрос, я кажу, подожди, може людина спросила, просто хотіла уточнити. Ні, ніхера, там уже заложено в цьому вопросі гнидявий подтекст.
Бо Вова чує гниду за кілометр.
Здалека. Да. Я написав чек на оплату послуг нової пошти. Вова, покажи людям, щоб ця Марина не считала людей за дебилів.
Ч. Не кричи.
Я на чек на бінокль вона спросила, оце чек. Я написав чек на оплату послуг нової пошти.
Ну кожен може.
Ви сплатили за доставку? Якщо так, то і говоріть, що чек за доставку, а не за покупку. Я не буду вам включати аудіо свій відповідь, воно все є потім там у моєму телеграм-каналі, якщо кому цікаво. Ось, Вова, покажи, будь ласка, мій телеграм-канал. Ось, да, він?
Нет.
Ай, господи, ну я ж стара потика надо.
<laughs> Дивись.
Я ж ні черта не розбираюся в цьому. А, це Оскер чат. Стой, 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 стоп. Оскер офіціал. О, о, да.
Сюда.
Если кому цікаво, потому що если, о, да, можна даже так зробити.
QR-код.
Є деякі речі, коли я змушений викладувати в телеграм-канал.
Те, що не пропускає TikTok.
Да, те, що не пропускає там тіктоки, хуйоки. Ну, неважно. Вот, продовжимо. Ну, і, значить, я відповів людині, де я її бачив, і все остальне. І скільки вона зробила. Мені ніхто не платив, я їй написав: тобі хтось заплатив, що ти херньою страдаєш у чаті? Лучше зроби щось полезне для людей. Мені ніхто не сплатив, мало тобі набили, каже вона, пише. А ти відповіси за всі свої махінації і вибирай слова. Де бінокль і сітка хлопцям на Суми, запитує наша госпожа Марина. І я запитала, що за чек. Ти якби був адекватним, ну я ж откуда мені за 3 года, да, бути адекватним, то сказав сплата доставки. Чек на оплату послуг Нової пошти. Я правильно відповів?
Ми.
А послуги Нової пошти — це є доставка. Ну, вибачте, що я слово доставка не вгадав. Ладно, ну воно ж, якщо людині є надо до чогось доїбатися, то вона доїбеться. Ти якби був адекватним, то сказав, що сплата на відеочек це, чи ти думаєш, якщо помахав перед телефоном, не видно, що сплата 245 гривень? Тому й запитала. А, і да, привіт тобі від родичів. Земляк недоділений. Якщо хтось знає моїх родичів, 068 243 01 30. Ищите друг друга и найдете всегда. Ищите. Не щоб не було в житті. Ищите. Я не знаю своїх родичів, я з детдома. Єдині мої родичі — це моя Таня сестра, вона мені не сестра, вона моїй мамі, яка мене всиновила, племінниця. І вона мені вважається найріднішою людиною. Якщо ти хочеш мені про цю людину щось сказати,
Так, давай. Удачі тобі. Не пуха, не пера.
Бабушка.
Це тобі, Льош, спасибо. Хай тобі Бог помагає. Льошечка, як твій суд закончився чи ні?
це привіт мені від родичів. Це єдина рідна душа моєї житті. А якщо що, Марина, я з детдома. Поїхали далі. Добре. Я з тобою, золота рибка.
Тоже.
Що ти скидуєш? Я просто скинув уже запись екрана. Що я відповів і що мені відповіла людина, яка бінокль подарила. І я конкретно задала питання, де бінокль і сітка хлопцям на Суми, на які ти збирав кошти. Та їбіш твою бога мать.
Ну,
Прости Господи, що скажеш.
Де бінокль?
Осторожно, осторожно.
Открий, сука, свої залупи. Ой, чи лупи, чи залупи.
Може, то Марина, Марина.
Марина, блядь.
Любов моя єдина.
Любов моя єдина. Так, це чехол на шию.
І чехол.
Щоб ти, блядь, повісилась, сука, на ньому.
Ремінь.
Спеціально там положили, як знали, що Марина буде спрашивати, а де ж, сука, блядь, бінокль?
Не надо.
А це бінокль, щоб тобі, блядь, повилазило, повилуплювало. Давай, давай даже через нього. А, не видно, блядь, твої коментарі. Ну, слава Богу. А це бінокль. Так.
А Марині треба окуляри.
А Марині очко, блядь, протерти, хоч ліве, хоч праве, хоч яке, щоб лучше бачити. Ні, це ще не все. Значить, послухай сюди, Марина. Ти якби щось допомагала, корисне робила для наших хлопців, ти б знала, що я збирав не на сітку. Не на сітку.
Не шуми кульками.
Сейчас, секундочку, я просто тут же ж очко ліве, очко праве такого. Не на сітку, а на плівку, дура. Вчи українську, я все поріжу потім. Вчи українську.
Дядь Коля спить.
А, там сосед спить. Та вони вже знають, що якщо Оскер кричить, то це вже допекли дитину. А мені 40 всього лиш рочків, звісно, дитина. Так, гроші ти, сука, хотіла? Вова, скільки мені сьогодні прийшла пенсія? Дві штуки? По 2300 і 2400, да?
Дві. У тебе що, собака є пенсія?
Гроші ти хотіла. І плюс те, що люди скидали. Рахуй, дура. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Це моя пенсія. Це мені прийшла за 2 дня по інвалідності, тому що в мене рука права паралізована, щоб у тебе, сука, така була, і твоїх дітей. Прости Господи, що так желаю. Раз, два, три п'ятсот. Це те, що я зняв з карточки і положив. А оце у мене сьогодні баланс благодійного фонду.
Дякувати Богу, <laughs> що хоч щось.
І ще один баланс.
На 33 гривні.
Це пенсія. Ось прийшла 2328.
Не.
Щоб бачили.
Це у тебе пенсія велика.
Могу себе позволить. А що ти хочеш? Вот така от. І 3,96 на оцій карточці. Де гроші? Поїхали далі. А оце запити, кому що куди, скільки відправить. Тут я взагалі вже мовчу. Скільки всього. Чеки, все. Далі. Значить, ти там казала, тобі набили морду мало.
І я це переживу. Я конкретно задала також моє питання, на що саме чек? Немає нічого кримінального, адекватні люди відповідають по суті. Скільки ти помогла людям, щоб задавати цей вопрос? Я завжди сказав, казав, кажу і буду казати. 18 липня мені буде 40 років. І я з принципа буду їх святкувати, щоб зібрати кошти на автомобіль для фонду. Бо я, вибачте мене, 6 автомобілів віддав від фонду, подарував, які мені подарували.
Більше.
BMW X5, Ford F-150, Land Rover, Крузак старий,
Т4.
Т4. Я би хотів один невеличкий внедорожник, недорогий, для фонду, з балансом на фонд, поэтому можна нерозмитнений. Це перше. Друге, скільки ти помогла, кому і що? Покажи. Покажи, візьми отак, блядь, і покажи, чучундра. Але ж ні, ти неадекват. Що є, то є. Всі, хто ставить конкретне питання, відразу продажні гандони і т.д. Всі, хто допомагає фонду Оскара, хоч копійкою, мають право 18 липня, приходьте на моє день народження, і я скажу, що куди на котру, і всі, хто допомагав, долучався, я відзвітую за кожну вашу копійку. А шмари по поводу таких Марини, які не помогли не хмарини, не мають такого права. Нема в них такого права. Притулі хай пиздують і спросять, а де спутник? А він скаже, де? В пізді, у нього один ответ сюди. А по факту розібратись ти просто шахрай. Ну, то тобі ж видніше. І стосовно родичів, я не перебільшую, мене аж коробить від того, що ти є земляком. Так я тобі, блядь, родич или земляк. Ти вже, блядь, определися, ти вафліцька или давалка. Дальше, значить, посилку, вона тут нова почта, покласти маршрут до відділення, якусь посилку викладає. Вова, сніми. Одеса, відділення номер 31. А, відправка до 30 кг, Герої оборони, посилка сплачена, 149 гривень. Я не поняв, в чому проблема. Да, я відправляв, що він, Максим Морпех, і в нього дружина з дітьми просила, помниш продукти? Ми купили, скупилися. Вибачте, навіть до прокладок скупилися. І я оплатив посилку. Що ти тут пред'являєш?
Я лично заробив гроші і відправив тоді 2000 йому на карту.
А ну, давай розповідай, хто криса.
І що там?
Ну і посилка, яку ми відправили, да, людині. Ну, тут, звісно, пред'ява така собі. Так, далі що напише? А перед цим об'їздила, ну це вона вже про свої заслуги, весь Київ, тому що ти тільки кричати і обзивати людей вмієш. Скільки разів була зміна адреси доставки, і я тобі скажу, з тебе актеришка нікудишній, але, звичайно, є ті, хто вірить тобі і далі скидає кошти, тому що головне красиво кричати, і не треба пиздіти та кричати чи пиздіти. Маріночка, ти же дівчинка.
Хто де був на початку війни, коли ти сидів жер зі своєю сімкою і розповідав, як же ви втомилися. Ми чекали, да, ми жерли, да.
Щоб ви так жерли, блядь.
Ми чекали допомоги хоч від когось, тому що під обстрілами бігали по буханку хліба раз в 3 дні. І до тебе зверталися і колективно, і особисто. Але що ти? Ти й далі сидів, жер і бухав. Ну тут тобі видней, мать. Що я можу сказати? Так, ми бухали, хорошо, ми бухали. І люди, дійсно, волонтери, яких ти поливаєш брудом, допомогли, приїхали і підтримували ще досить довго. Не мене особисто, а цілу громаду. Так ти ж нуждалися. В смысле тебе? А що ж тебе опять обійшли? Всі, хто потребував. Так що закрий свою пащеку, ходи на свої суди, яких у тебе дофіга, сплачуй свої борги за комунальні послуги, які отримав ще в Сумах. Ти поняв, да? Я прописаний місто Суми, вулиця Нижня Сирватська, 65, квартира 66, там в мене койко-місто. Да, борги були 2700, ми оскаржили їх, так як я не користуюся послугами. І тепер маєш відкриті провадження і надійся на те, що після закінчення війни будеш просто сидіти за ґратами, а не десь тебе пришибуть. Пам'ятай, не закон бумерангу ніхто не відміняв. Мариночка, ти запомнила последню фразу? Запомнила. Закон бумерангу. Тому я тобі бажаю, щоб кожне твоє слово, яке не відповідає дійсності і несе в собі брехню, повернулося тобі і твоїм дітям.
Повернули.
Хай мене Бог простить. Всі слова, що тут підтверджуються твої, хай повернуться мені. Я б сказав рідним, але в мене їх немає. Я все на себе прийму. Добре, давай домовимося так. Все, що ти збрехала, щоб твої діти отримали бумерангом, як ти сказала. А те, що ми сиділи і жали, і бухали, Вов, покажи. Інститут Україна, де ми жрали і бухали. Тягали, пакували, фасували, як люди отримували в нас тунці, салями, хамони, шампуні, мила з Англії, Італії, Португалії. Що перед ким я буду бісер зараз мотати? Ти мені скажи, дорогуся, давай вместо пиздежа я контраргументирую фактами, кому і що я дав і зробив, поміг, а ти мені відповідь, будь ласка, фактом, що ти зверталась, а я тебе послав нахуй, а ти нуждалась в допомозі.
Двері були відкриті.
Давай так. А то, що тебе і я стороною обійшов, і всі волонтери стороною обійшли. Дякую велике.
За все, що ми разом робимо. Надо таких Марин, покажи. Покажи цю суку. Покажи. Собачка Марина 15101. Мариночка, людям, будь ласка, не мені даже, людям.
Ой.
Чітко і по суті. От я зверталася, а от мене Оскер нахуй послав. А от він бухав, а от він жрав. В перші дні війни.
Факти і докази.
Да, факти, докази. А то пиздежом туди і куди руку не дойдеш.